Вправа тисяча двісті дев'яносто чотири. Чи є розв'язком системи рівнянь пара чисел? Ну що ж, пригадуємо, що означає, що пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Це означає, що ця пара чисел має бути розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Ну що ж, давайте перевіряти. Отже, х дорівнює п'ять, y дорівнює п'ять. Перевіряємо перше х мінус y дорівнює нулю. То ми записуємо перше, перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Тобто х мінус y буде дорівнювати. Замість х пишемо п'ять, відняти, а y у нас також дорівнює п'ять. То п'ять відняти п'ять це дорівнює нулю. Ну що ж, у нас нуль дорівнює нулю. Пишемо, що нуль дорівнює нулю. Тобто ця пара чисел є розв'язком першого рівняння. Так, пишемо, що, отже, записуємо, поставлю тут крапку, що є розв'язком, є розв'язком х мінус y дорівнює нулю. Є. Переходимо до другого. Х плюс y дорівнює вісім. Записую другу дію. Тобто х додати y це дорівнює. Замість х пишемо п'ять. Додати замість y пишемо п'ять. І це дорівнює десять. У нас вийшло зліва десять, а справа вісім. То пишемо, що десять не дорівнює вісім. Так? Ну і пишемо, що тоді не є розв'язком другого рівняння. Не є розв'язком другого рівняння це х плюс вісім, х плюс y дорівнює вісім. Є? Отже, чи є розв'язком системи рівнянь? Ні, немає, тому що не є розв'язком другого рівняння. Має бути розв'язком і першого, і другого рівняння. Записуємо, отже, пара чисел. Отже, х дорівнює п'ять, y дорівнює п'ять. Пишемо не є розв'язком системи рівнянь. Є? Так, переходимо до другого завдання. Х дорівнює чотири, y дорівнює чотири. Перевіряємо. Записуємо перша дія. То у нас х мінус y, пишемо, чому буде дорівнювати. Х мінус y дорівнює. Замість х пишемо чотири, відняти y у нас чотири. чотири мінус чотири це нуль. У нас мало вийти нуль. То пишемо, що нуль дорівнює нуль. Отже, можемо записати, що є розв'язком Є, записуємо розв'язком х мінус y дорівнює нулю. Так. Ну і друга дія. Перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Х плюс y дорівнює вісім. То пишемо х плюс y, це дорівнює. Замість х пишемо чотири, плюс замість y пишемо чотири, це дорівнює вісім. Зліва у нас вісім і справа вісім, то ми записуємо, що вісім дорівнює вісім. Тобто ця пара чисел перетворює і друге рівняння у правильну числову рівність. Записуємо, що є розв'язком, є розв'язком х плюс y дорівнює вісім. Є? Ну що ж, отже, якщо є розв'язком і першого, і другого, то є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо отже. Записуємо х дорівнює чотири, y дорівнює чотири. Так, є розв'язком системи рівнянь. Є. Записуємо відповідь. Чи є розв'язком системи рівнянь в першому завданні пишемо ні, а в другому записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок системи двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.